Які цікаві факти ти знаєш про Тараса Шевченка?
Що він був низьким за ростом. Я знаю, що вірші Тараса Шевченка були перекладені на більше 100 мов усього світу. Тарас Шевченко не боявся висловлювати свою власну думку. Що він був хоробрий. Він за власні кошти видав перший буквар в Україні. Він дуже гарно писав картини і писав вірші.
Що він кобзар. Одягався дуже стильно.
Що він багато віршів написав.
Тарас Шевченко був у кріпацтві у пана, та його друзі його викупили.
В цьому році ми будемо святкувати 210 раз день народження Тараса Шевченка.
Ще я знаю, що Тарас Шевченко був невисокого зросту, але завжди вдягався стильно.
Був кобзарем.
Він був дуже розумним.
Тараса Шевченка були великі вуса. Він любив Україну, він знав українську мову. Я знаю, що Тарас Шевченко народився 9 березня.
Він на всіх картинах мав суровий погляд.
Який вірш Тараса Шевченка ти вивчала останнім?
Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати.
Можеш мені його розповісти?
Так. Так.
Так.
Так.
Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть,
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата,
а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.